Всім привіт! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось такий цікавий павербанк від фірми NITECORE. Це в нас тонесенький компактний павербанк NB10000 Gen 3. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту цього павербанка.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 mAh. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як завжди, трошки історії. Цей павербанк на огляд мені прислав мій підписник, дуже велика йому дяка. Я його коли як розпакував, я вам чесно скажу, ну він дуже тоненький, дуже компактний, дуже зручний. Ти цей павербанк можеш на повсякденно носити з собою. Реально. Давайте ми перейдемось по характеристиках, зараз прочитаємо, я вам покажу. Дивіться, він має клас захисту IPX, вага його, щоб ви розуміли, 150 грам плюс-мінус 5 грама. Далі дивимось сюди. Тут все гарно розписано, є QR-кодики, це офіційний. Дивіться, сам павербанк в нас на 10 тисяч мА, 38,5 Вт годин. Далі 5400 мА чистими. Це дуже приємно, коли виробник вказує чисту ємність павербанка, що рідкість, реально рідкість. Там Baseus вроді вказує, і то Baseus вроді вказує тільки в ватт-годинах. Тут ми бачимо, що 5400 мА ви получите, коли ви будете розряджати його 5 вольт і 2 ампера. Далі, що він може? На вхід він може заряджатися 5 вольт 2 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. Тобто 18 Вт він може спокійно заряджатися. Ось це. Вихід, що він може видавати? 22,5 Вт. 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2, 22 ампера, 12 вольт 1,87 ампера. Дуже маленький потужний павербанк. Чому маленький потужний? Зараз я вам розпакую, побачите. Дивіться, яка презентабельна коробочка з магнітним цим. Ось так він виглядає. Gen 3. Звідси він висовується. Бачите, він такий з карбону. Можливо, і це карбон, я не знаю. Дивіться, бо ціна його не дешева. Це NITECORE, це фірма. Дивіться, мені здається, що це і є карбон, тому що це не бутафорія. Він тут типу карбоновий, а ці от вставки йдуть пластикові. Бачите? Ще в чому прикол? Давайте це ми відставимо. Дивіться. Всюди кути вони зробили товсту гуму. Це не просто зверху наклеїли кусочок гуми, щоб ви розуміли, дивіться сюди. Я прожимаю, бачите, це все товста гума. Тут є кут, але він заокруглений, і дивіться, якщо він буде падати, ну блін, він не трісне. Ось такі в нас присутні тут кріплення, бачите, він так защолкується, є кріплення, я думаю, його можна розібрати.
Спокійно, но розбирати його не буду, бо це не мій. Що там, в принципі, дивитись? Плата та акумулятор. Ми сьогодні на тест кинемо, провіримо. Далі, з цієї сторони, нарешті вже виробники починають випускати тільки Type-C, без USB. Бо USB саме габарит невеликий, а тут у нас два порта Type-C. Тобто USB-C, бо зараз в коментарях будуть писати: "Вова, це теж USB порт, але він USB-C". Мені привично говорити порт Type-C. Він і так пишеться також порт Type-C. Хтось каже USB Type-C. А мені так легше розділяти. Є USB порт і є Type-C порт. Так краще розділяти. Дивіться, є в нас індикація, кожна індикація в нас виходить по 25%. Як ви бачите, раз, два, три, чотири. Кнопка активації. Цей павербанк я зарядив. Давайте ми ще попробуємо його поставити на зарядочку. Я дістану шнур. Коротше, заряджається він що з цього порта, що з цього порта. Так же само і на видачу з двох портів він може видавати. Дивіться, заряджаємо, він у нас заряджений, може там якийсь 1 Вт. 1 Вт дозарядиться. Ні, трошки просіло, бо я заряджав його день назад. 4 Вт. Давайте ми його дозарядимо повністю. Підготовлюю фнірсика, електронне навантаження, так що погнали. Так, дозарядив я цей павербанк. Давайте я вам покажу розміри. Ну це просто, я вам чесно скажу, дивіться, по нулях. Товщина цього павербанка 1 см. Він дуже тоненький, ну ви бачите. Так, дивимось на... Давайте візьмемо висота. У нас 120-12 сантиметрів. І ширина його, ну він, ну от подивіться, моя рука. Це, блін, на кожен день павер. Я вам чесно скажу, в кишені ти його навіть не почуєш. І сюди має 6 см, 59. Дуже компактний, дуже маленький і на 10 тисяч. Реально дуже класно. Він мені сподобався. Реально, ти береш от навіть тактильно, павербанк дуже приємний. Добре, давайте ми підключимо через Type-C, бо в нас USB нема. З самого початку він запустився, все супер. З самого початку подивимось пульсації на холостому ходу. Сюди дивимось пульсації. Ну, блін, цю плівку треба зняти. Дивіться. Пульсації в нього 60-70 до 109. Ну, ви можете бачити, як воно скаче. Дивіться, 93, холостий хід. 101 в тому районі. Добре, давайте дамо резисторне навантаження. І дамо йому 1 ампер. 1 ампер, пульсації внормувалися. 60, 50, все супер. Добре, витримує. 2 ампера витримує, до речі, дивіться, 5 вольт майже тримає. Тут 2,2 ампера. Пульсації до 100 мВ. Добре, 3 ампера ти тримаєш? 3 ампера тримає пульсації 120-130 мВ. Це супер. Щоб ви розуміли, 150 мВ це нормальні пульсації. Ну, чим нижче, чим краще. Якщо є 60, 40, 30, це взагалі топ. Добре, витягуємо цей резисторне навантаження. Перейдемо до протоколів, а потім дамо навантаження. Дивіться, по протоколах, що він може і не може. Так, заходимо сюди, 22,5 Вт. Такий малюк має видавати в нас. Заходимо, Automatic Detection, читаємо. Є, дивимось.
Power Delivery 3.0, 22 Вт, як вони і написали. Apple. Ну, щось погано. О, вирубався. Щось погано його хоче читати. Давайте ми його заживемо. Щось вирубається. Щось то хоче, то не хоче. Ready, давайте ще раз. Так, Power Delivery є, Apple є, Samsung всі є, 912, Huawei є. Так, Quick Charge 2.0 він не має, він тільки Power Delivery, поняли? Quick Charge 3.0 він не має. Pump Express не має, Quick Charge тільки 4.0 має. Добре, а ну в наступний порт попробуємо. Чекаємо. Чому ти не читаєш Quick Charge? Що ти не маєш чи що? Quick Charge. А ну дивимось. Power Delivery, Apple, BC, Huawei. Є Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, Quick Charge 4.0 він читає. Коротше, цей порт збоку має Quick Charge. Цей з цієї сторони не має Quick Charge. А ну ще раз. Чекайте, стоп. Давайте ми тебе відрубаємо. Бо ти починаєш читати. Так, раз. Давайте цей порт сюди. Ще раз провіримо. Цей Quick Charge має. Ready. Готовий. Поїхали. Power Delivery. Також має. Щось Фнірсік його погано читає, тому він так моргав. Блін, якісь мухи поживали, вже літають по майстерні. Ні, має він Quick Charge, Quick Charge 2.0, 3.0, Quick Charge 4.0. Щось Фнірсік то раз читав, раз не прочитав. Коротше, всіх портів ідентично. Він має і тут Quick Charge, і тут Power Delivery, і тут Power Delivery. Коротше, ми все це зрозуміли. Добре, давайте дамо йому навантаження. Тут ми відключимо. Запихаємо 5 вольт 3 ампера. От в мене тут зразу 5 вольт 3 ампера виставлено. Давайте почнемо з двох. Є, поїхали. Так. 2 ампера він тримає, 10 Вт видає, 5 вольт, можна сказати, чистими. Даємо далі. 5 вольт чистими немає, до речі. NITECORE, що за фігня? Чому 5 вольт чистими немає? Хоча це не критично, це нормально. Якщо би було 4,7, 4,6, оце погано. 4,8 погано, тут 4,9 це норм. Типу 5 вольт. Бо тому що, бачите, і цей, і цей одинаково показує. Тут все чітко, FNIRSI чітко показує. Добре, 2,5 ампери. Тримає 4,9 вольта, 12 Вт, майже 13. Добре, 3 ампера ти тримаєш. 3 ампера. І коли він піде відсічку? Вже 4,8 вольта, 4,9 можна сказати. Просадка є по напрузі. 3,1, 3,2 ампера, 15 Вт видає. Просадочка пішла, 3,3. Ну нічого собі, він аж 3,5 ампера тримає. 4,8 вольта. Пху! Нормально так я вам скажу.
3,6, все, 3,6 ампера здох. Ну, це вони написали в характеристиках. Коротше, 3 ампера він видає, 4,9 вольт нормально. Можна сказати, 5 вольт є. Ну, було б, якщо б 5,1, було б краще. Добре, менше з тим. Що ми далі будемо робити? А зараз дозаряджаю його і ставлю його, звичайно, на тест. Візьму на моторчика, поставимо на тест цей павербанк і подивимося, чи реально він видасть свої заявлені характеристики. Пишіть в коментарях, чи буде тут 5400, як вони написали, 5 вольт 2 ампера, чи не буде. Коротше, ставлю його знов дозаряджати. Нехай заряджається. Зараз буде заряджатися, вон дивіться, зарядка пішла, зараз буде 18 Вт. Ну, може 18 не буде. Ну, одна поділка показує 9 Вт, 8 Вт. Ну, отак він дозаряджається трошки. Трошки підсів, 8-9 Вт буде заряджатися. Добре, коротше, включуся, коли вже пройде тест. Заряджу його повністю, подивимось, що по ємності видасть NITECORE. Погнали. Тест на ємність в нас пройшов. Дивіться, я вам показую поближче. Видав нам цей павербанк більше заявлено. NITECORE написали, скільки вони там написали? Видає він 5400, це при 5 вольтах, бачите, 5400 при 5 вольтах 2 амперах. А видав він нам, дивіться, бо я тут збив, в мене світло виключали. Я при 2 амперах його розряджав, це я даю вам 200%, показую, як є. Видав він більше заявленого. Ну це NITECORE, так, акумулятори вони не збрехали, тут навіть більше заявленого. Видав він 6260 мА, це більше заявлено. Акумулятор у нас повністю посаджений. Кажу, розряджав я його 5 вольтами. От пробуємо, він сівший моргає. 5 вольт розряджав, я вибрав тут 5 вольт. Ну, от давайте попробуємо ще зразу сквозну зарядочку. По ходу діла. Дивіться. Зараз включу, зараз буде 5 вольт на цьому, мало би зберегтись. Ну, але він може автоматично тригер видати. От, 5 вольт, бачите, засвітилося. Розряджав я 5 вольт. Дивіться, що в нас сквозна зарядка. Пробуємо, дивимось. Пішла зарядка 4 Вт, 8 Вт, 12, 18 Вт, 19, 19 Вт він заряджає. Тепер попробуємо його розряджати. Так, запустили його? Ну, сквозна зарядка присутня. Ну, він не бачить. А ну, давайте ще раз. Хоп, засвітився, 5 вольт 2 ампера, запускаємо. Так, пішов розряд. Видає він скільки в нас ватт? 10 Вт майже. Ну так, 10 Вт він заряджає, 10 Вт він видає. Все ви бачите, сквозна зарядка присутня, так що заряджати цей павербанк і розряджати можна 10 Вт на заряд, 10 Вт на розряд. Так що все норм, все без питань. Давайте ми це все діло тут відставимо, відключимо його, і я вам покажу ціну цього павербанка на AliExpress. Всім ж цікаво, скільки він коштує. Зараз я вам покажу, дивіться.
Беремо телефон, я тут підготовився, ну ціна його космос. Це, на мою думку, не знаю. Фірма NITECORE непогана. Я вам кажу, це хороша, якісна фірма. Тут гарно все якісно зроблено. Але 2300 чи там нехай буде 2000 за такий павербанк на 10 тисяч, це трошки забагато. На мою думку, якщо буде дивитись мене NITECORE, наприклад, за таку суму, я б заплатив за таку суму за такий павербанк. Але щоб тут був MagSafe, тобто безпровідна зарядка, і не ось такий, не така от індикація світлодіоди, а хоча б якась індикація цифрова, щоб показувала, що тут де Power Delivery, Quick Charge і так далі, якась блискавка намальована за таку суму. Я розумію, що ви сюди поставили карбон, так? Ну кому він потрібен? Come on, я вам чесно скажу, той карбон ніхто не зацінить. Пластик та й пластик, та й все. Мені оцей павербанк може бути і в пластику, в таких маленьких габаритах, але щоб був MagSafe. Наприклад, такий павербанк створюється для того, щоб з собою кожен день носити в кишені з телефоном, так? Ну, ще є в конкурентів ось ці павербанки з MagSafe маленькі на 5, на 10 тисяч мА. Зараз я вам покажу, що в конкурентах. Що я взяв його, примагнітив, поставив в кишеню, чи там в айфона, чи в Samsung і так далі. Я собі ходжу, і телефон мені заряджається. Но не ось так брати шнур, тут шнур, і то в кишені це все зберігати. Ну, come on, 2000 має бути безпровідна зарядка. І хоча б якийсь там цифровий дисплейчик, щоб показував. Так, в загальному питань нема. Акумулятор, як ви бачили, видає більше заявленого, як вони написали. Забув вам показати по ватт-годинах, дивіться. По ватт-годинах, де воно є? Complete. По ватт-годинах, зараз я вам покажу. По ватт-годинах він видав 31 ватт-годину. Це супер, бо тому що вони заявили тут 38,5 ватт-годин. Це при 3 вольтах, типа 3,85, 38 ватт-годин. Тут все супер, 30 ватт-годин супер. Але я кажу, за таку суму, це, на мою думку, мають бути якісь плюшки. Давайте я вам покажу просто конкурентів. Я тут пообирав, я собі хочу, до речі, такі заказати, якісь маленькі, щоб мені до MagSafe примагнітити і в кишені воно дозаряджалося. Дивіться, я в обраній, щось буде в мене на огляді, це 100%. Подобавляв. Зараз я вам покажу. Дивіться, Powerbank Essager, посилання на них залишу. Звичайно, залишу на 5000 mAh, 817 гривень. Маленький, компактний, він ще менший, ніж цей. Подивіться, чуть-чуть ширший. Супер. Хочете на 10 тисяч мА, подивимось ціну. Разом подивимось, о, дивіться, на 10 тисяч мА. 942 гривні. Ну, я б на 5 не брав, я би набрав на 10. Та він трошки товстіший. Ну, come on, ну мені не треба дроти в кишені носити. Безпровідна зарядка, подивіться, цифровий дисплейчик, все супер. Ну це я розумію, нормальна, адекватна ціна. 900 гривень, маленький, компактний, безпровідна, цифровий дисплейчик, супер. Давайте другий подивимося. Я тут, давайте Baseus подивимося. От, дивіться, UGREEN. UGREEN дорога, хороша фірма. 1240. Наскільки це в нас павербанк? На 10 тисяч мА. Також MagSafe є, також, а ну подивимося, чи тут є якийсь дисплейчик кольоровий, чи немає.
Ну, покажіть щось нам. Покажіть, покажіть. Напевно, немає. Немає. Дисплейчка кольорова. Ну, але 1300, не 2300. Ну, це моя особиста думка. Ви пишіть в коментарях. Бо мені особисто сподобався цей павербанк, але кажу, за таку суму мені не вистачає того і того. Я вам це чесно, об'єктивно говорю. NITECORE, кажу, непогана фірма, так що супер. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.